Ми називаємо Ісуса Спасителем, між іншим. Ми його називаємо теж істиною, дорогою, життям, світлом, хлібом живим. Але сьогодні ангел, який приходить до Йосифа, говорить, що цей, якого діва має в лоні, від Духа Святого, назвеш його іменем Ісус, бо Він спасе свій народ від його гріхів. І знаєте, в контексті війни, яку ми переживаємо, тобто слово «Спаситель» набирає такого значення, що якщо Ісус ти Спаситель, то спаси нас від війни. Або якщо ти, Боже, Спаситель, то спаси нас від хвороби, від ковіду, можливо, від неадекватного сусіда, чоловіка, жінки. Спаси нас від поганої погоди, від дощу, без, безробіття. Тобто дуже багато чого можемо просити від Ісуса, щоб Він нам мав зробити, від чого Він би мав нас спасти. Але додаймо одне слово, яке ангел говорить, від чого Ісус прийшов нас спасти. Назвеш його іменем Ісус, бо Він спасе свій народ від його гріхів. І це міняє все. Це міняє все. Це міняє цілковито стосунок до Ісуса як до Спасителя. Те, чого Ісуса не могли зрозуміти багато з вибраного народу, які чекали на Месію, на Спасителя, тому що вони думали, що Він визволить їх з-під римської окупації. А Він їх не визволив з-під римської окупації. Мало того, його ще й побили і розіп'яли. Що це за Спаситель? Може, там хтось є хтось інший? Може, ми теж починаємо сумніватися, стільки місяців молимося про те, щоб Ісус спас нас від ворога, від голоду, від холоду. А тут і холод, не дай Боже, і голод, і війна, і що Ісус нас не спасає, а Він не прийшов нас спасти від війни. Він нас прийшов спасти, послухаємо ще раз, Він спасе свій народ від його гріхів. Тобто Він прийшов для того, щоб спасти мене від мого гріха, щоб визволити мене з неволі гріха. Все. І аж.
З якого гріха Ісус прийшов мене визволити? З якого гріха Він прийшов визволити свій народ? Центральним нашим гріхом це могли би ми назвати словом гординя. Це такий гріх всіх гріхів, мати всіх гріхів, гординя. Гординя, яка заключається в тому, що людина дуже часто живе: нехай буде воля моя, Боже. Різні форми гордині. Щоби світло було чітко по графіку, щоби мацкаль спакувався і якнайшвидше пішов, щоб йому було дуже-дуже боляче і довго років, і так далі, і тому подібне. І не забуваємо до цього додати, нехай буде воля моя. А що в цьому поганого, щоб світло було по графіку? І не може бути, гонно бути, як Бог дасть. <laughs> Знаєте, як на Закарпатті виключають світло. Гонно бути, <laughs> як Бог дасть, може бути. Десь або завтра, навірно, буде. Зробіть уже порядок цим з графіком. Але знову ж, чия воля хай буде? Чия воля? Коли прийде Антихрист, він нам запропонує ідеальну, скоріше за все, програму ідеального людства, чистий генотип, ідеальний впорядкований світ, без дискримінації. Але це буде пов'язане з великим переслідуванням. Скоріше за все, всіх тих, які не будуть згідні з його ідеальним світом, де він запропонує світ без Бога і світ без релігії. Тому що, можливо, він навіть скаже, що це властиво всі ваші релігійні переконання є причиною різних воєн. Потрібно, щоб не було релігії. Ідеалом буде, щоб не було релігії. І це буде щит гордині людини, яка скаже, ми вміємо створювати людей, ми вміємо е- літати в космос, вміємо все. Немає, не потрібно нам Бога. Бог є тим, який, властиво, є причиною нашого нещастя. Позбавмось Бога. Зрештою, це вже робили тоталітарні ідеології. І коли людина ставить себе авторитетом, людина або група людей, вони починають встановлювати свої правила, свої заповіді, І підкорювати собі хотять світ. І людина, коли чинить себе абсолютом, а ми навіть в маленьких речах можемо себе чинити абсолютом. Хай буде воля моя, щоб графік був так, як я хочу. І злитися, якщо не так, як я хочу. І це тоді властиво. Е- я занимаю місце абсолюту в цій ситуації. Людина, коли займає місце абсолюту, е- це веде до насильства. А насильство, якщо воно розвивається, веде до тиранії, до використання інших. Тому Ісус не займається визволянням нас від якоїсь людської наволі, неволі, від якихось людських страждань, де ми один одного лупимо. Ісус прийшов нас визволити від гріха нашого, спасти нас від гордині. Це важко зрозуміти, це дуже важко зрозуміти, тому що це потрібно в першу чергу кожному особисто упокоритись. Упокоритись. Боже, Ти є Богом, а не я. Нехай Твоя воля буде, а не моя. Боже, промов до мене, як мені жити. Живи, як навчив тебе Ісус. Як мені діяти, дій так, як навчив тебе Ісус. А Ісус веде нас до Отця. Властиво, міць Ісуса полягає на тому, що Він показує нам місце, де ми закриті на Бога. Це є гріх. Кожне місце, де ми закриті на Бога, це є гріх. І це є найбільше наше з вами нещастя, найбільша причина болю. Вона внутрі, вона навіть не ззовні. Вона внутрі, коли ми не наповнені Божою любов'ю і силою. Тому, властиво, Ісуса важко зрозуміти, якщо ми очікуємо зовнішніх змін, а не помічаємо, що Він прийшов для того, щоб ми досвідчили внутрішні зміни. Внутрішні зміни – це визволення нас від неволі гріха. Неволі гріха, яка закриває нас на любов Отця. І поки ми з вами це не усвідомимо, не впустимо Його, щоб Він нас визволив, не досвідчимо, ми будемо вимагати зміни зовнішньої від Нього. Будемо хотіти, щоб Він змінював чоловіків, жінок, уряди і інші речі, які поза нами, і будемо чекати, що ми будемо щасливі тоді, коли це все зміниться. І можемо попасти з вами на крючок, що хтось прийде і скаже: добре, я це все зміню. Буде мир на землі, але ви маєте мене слухатись, а не вашого Бога. Мир людський, який буде мати назву Велика пустота. Ісус прийшов нас визволити від нашого гріха, і Він тут. Він хоче, щоб ми побачили, де є тепер мій гріх. І як тільки ми його туди впустимо і дозволимо йому своєю міцю діяти, досвідчимо свободу. Ісус прийшов, щоб нам дати велику свободу і велику силу. Але це відбувається в нашому серці через звільнення від наших гріхів і через прийняття тої свободи і сили, яку дає Він, незалежно від зовнішніх обставин.